Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, сьогодні тема буде генератор. Вона на даний час актуальна. Приїхав до мене на ремонт такий генератор. Honda двигун, 13 кінських сил. Давно не заводився. Я попитався завести його, і, ну, тут просто біда. Заказав я короче, у Андрія, є на каналі. Контакти з Харкова, з авторинка Лоск. Контакти я оставлю в описі або в першому закріпленому коментарі. Значить, що піде під заміну? Свічка, оцей патрубок, бо бачите, тут заломане. Потім стартера нема, карбюратор буде газовий. Тема буде інтересна, так що підписуємося, ставимо лайки і слідкуємо, що буде далі. Уже виїхало з Харкова оце всі запчасті. І будемо собирати. Значить, що тут виходить? А, ще немає пружинки це на карбюраторі, ось сюди тяга. Холостого хода чи, ну, таке, коротше, бо було щось накручене. Шланга на сапун, оцей карбюратор, стартер, масло заміна. І буде далі підключення до газу. І будемо пробувати, як воно буде працювати. До балонного газу. Уточняю. Будемо пробувати на балонному газі, як він буде працювати. Того що 13 лошадок, я думаю, він і бензин там у нього розход не слабий. Так що, ну, отакий, можна сказати, анонс. Заводить я не заводив, масло не міняв, тому що теж чоловік привіз, каже, на ремонт, каже, ремонтируй. Все. З чим цей хороший генератор? Тому що він, бачите, генератор сварка. До нього зразу кабеля підключаються. Дивіться. Тут італіянський оцей стоїть. О, бачите? Зразу. Мінус плюс 180 ампер. Я думаю, це хороша. А, тут мінус ось де, а ось міняється ампераж. Хороша. Ось сразу сварка, лампочка і тут вольтаж. Ну, такий непоганий, в принципі. Побачимо, як він буде, чи він взагалі живий, чи ні. Бо заводить нічого було. Він, звісно, бувалий. В бувальцях дві розетки. Тут теж якийсь датчик є. Бачу, електронний. Ага, тут показує напругу. Ну, таке. Отаке, друзяки, коротеньке відео. Як же він? Альтернатор, точно. Італіянський альтернатор. Отака його характеристики. Електроагрегат. 5 кВт він. Але бачите, на 5 кВт поставлений 13 кінських сил двіжочок.
То у мене стоїть на Дніпроемі, вон він. На Дніпроемі стоїть. Та теж, по-моєму, щось таке, 13 кінських сил, теж здоровий. Так що далі буде. Підписуємося, ставимо лайк і до зустрічі на каналі нових відео. Уже як ми його восстанавливаємо.